Дібрейшого, дібрейшого. Сьогодні розпаковка трьох кіловатного інвертора від торгової марки Dnipro-M. Модель G X тридцять I G. Комплектація. Вилка, лійка, викрутка і, і свічний ключ. Також в комплекті йде шланг для підключення газового балону з редуктором. Передивився весь YouTube, але відео, на жаль, майже немає в інтернеті, в YouTube про дану, про даний генератор. Ось так він виглядає. Достатньо компактний. Розеточка. Це для підключення газового шлангу для роботи на газу. Кнопка Еко. Прогумована. Швидкий доступ для заміни свічки. Перед початком роботи потрібно залити мастило. Рекомендовано десять В тридцять для чотирьохтактних двигунів. Йде десь пів літру. Ось такий інверторний генератор на три і три кіловати від торгової марки Dnipro-M.
Не більше чемоданчика. Має бути легкий в використанні і транспортуванні. Подобається міцний пластик, зроблений добротно. Буду вдячний за твою підписку, коментар і, і твою вподобайку. До нових відео. Комплектна лієчка вкручується для зручності заливу мастила. Використовуємо чотирьохтактне десять ве тридцять Юко. На жаль, не Dnipro-M, бо в наявності в магазинах зараз його немає. Має п'ять антивібраційних ніжок. Вони такі прогумовані. І так, залили масло, бензин, використовую дев'яносто другий. Переводимо в режим запуску. І тут відкрито. І запускаємо. Тут відкрито. До упора вправо. Запуск. Дуже легко. Все, він працює.
Дуже тихо працює. Це не зрівняти зі звичайними генераторами. Рекомендовано сорок хвилин перший пуск попрацювати. Ну а далі має малюк видавати електроенергію. Нагадаю, друзі, він працює як від бензина, так і від газу. Це нормальна робота, це захист від перенапруги і рівень масла, рівень мастила. Дякую за твою увагу. І так, друзі, одразу тест. Підключили до нього двохкіловатний обігрівач. Зараз спробуємо навантажити. Отак працює при навантаженні два кіловати. Так, трішки гучніше став працювати. Це один кіловат. Як на мене, то дуже чудовий, чудовий генератор від торгової марки Dnipro-M. Компактний і достатньо потужний. Що ще треба? Отак, друзі, провели обкаточку. Як на мене, чудовий варіант. Справиться навіть жінка.